Друзі, ми знову на розпочинає. Тарасович вперед. Удар відбувається зараз. Ще один пас. І це знову туди. Вперед. Виносить воротар зараз. Команда забирає. Перший епізод неочікуваний. Там навіть потрібно говорити, що Енергія два Львівська політехніка довгий час рахунку вели, але підсумку один один. Момент один нуль! один нуль! Ось неочікувано, так, але відкривають рахунок. Там Тарасовичу потрібно такі надії на нього покладає. Це один з новачків. Ще до команди долучилися Юрій Томашевський з Єврофорвардів. І взагалі у всієї структури Штурм. Реакція десь теж цілком зрозуміла. В Суперлізі з найсильнішими командами, з фаворитами. Ще один момент і два нуль. два нуль. Це так. І знову забиває зараз сьомий номер команди Тарас Мусій. Дубль. Дуже змістовну гру демонструють гравці. І ця гра дає результат. Знову Мусій! Помиляється там зараз Кузик, і одразу ж ми чуємо тайм-аут. Зараз буде від Цибика. три нуль. три нуль. Ось так. Так, друзі, у нас штурм. Чишин. Карабин. Вперед. І знову індивідуальна помилка. Ворота порожні. Це чотири нуль. Ось так. чотири нуль.
Штурму відбирають м'яча штурмівці. Паращин. Вчасно виходить Гладченко. Паращин. На дальню пробиває! Стасишин один м'яч. Відквитали. чотири один. Стасишин забиває суперника. Відповідь зараз від зелено-білих. Удар! І ледь залишається насамперед, я думаю, штурму. Хоч щось придумати, реалізувати. Ось момент. Ільчишин перед воротами один на один з Гладченком. Ільчишин забиває. Важливий дуже епізод і важливий гол. чотири два. І справді тут момент, де Томашевський. Ні, це розіграш. І Паращин пробиває Гладченко. Ще Томашев... Томашевський. Стасишин. Вперед. Стасишин. Паращин. Стасишин! чотири три. І Стасишин дубль оформлює. І все дуже класно розіграно. Козак надто насправді далеко сідає. Зараз Козак пробиває. Ільчишин на Сікача. Сікач перед воротами. Тут фол.
Та він без намагання зіграти в м'яч!
Тарасович пробиває по воротах, влучає суперника ще. Паращин. А от подивіться, як швидко розігрують. Навіть з ударом. Простріл на дальню.